Так, я зніму на відео, бо я такого цирка вже давно не бачив. Дивіться. Так, от пацієнт приніс, хоче жіночці Голлівуд зробити.
Вот така коробочка.
Ось така коробочка, так.
Закривається, а внутрі ті зуби.
А тут зуби. Ну, даже страшно їх брати, ще з якийсь пінцетик. Та що чи?
Ну, дивіться.
Так. Михайло Іванович, дивіться, нанотехнології. Вініри, дивіться, даже намальовано
З брекетами?
<laughs> Коричневі полосочки для естественності. Ну це, мабуть, для курців, бачите, бо тут таке з нікотином. Голлівудська улыбка. Так, все, голлівудська улыбка. Так. Тримайте, тримайте, почекайте. Оп. Все.
А та раніше було, в інструкції розказую, кип'яток треба, щоб воно зробилося прозрачним. І потім вставляєш його. Для того, щоб лучше затверділо, холодної води можна попити.
В лице?
Ні, в рот, куди в лице? В зуби. Щоб затверділо.
Коротше, такі нові технології. Нащо ті.
Затяг.